В ювілейному парку під руками майстрів оживає камінь. Щорічний фестиваль організатори проводять вже вшосте. Цьогоріч 10 скульпторів висікатимуть єдину композицію на тему цивілізації стародавнього Сходу. Працюватимуть над кам'яним творінням рівно місяць. Що за тиждень встигли зробити майстри, бачила наша Марія Гаврилян.
У ювілейному пил стовпом і кипить робота. Вже майже тиждень, як центральна алея парку перетворилася на творчу майстерню.
Ну, близько 9-ї приходимо і йдемо о 7-й.
6 днів на тиждень просто неба тут над каменем чаклують 10 скульпторів. До Черкас вони приїхали хто звідки. Із Києва, із Дніпропетровська, Львова та Сум. І, звичайно, і місцеві. Дмитро участь у живому камені бере вже вдруге.
Це доволі легкий камінь, кримський вапняк з Інкермана видобувається. Доволі легкий для праці. Приємне враження, гарно працювати, гарна команда. Стараємося.
Поруч роботою з каменем освоює киянин Антон. Хлопець навчається у столичному виші і у подібному фестивалі участь бере уперше.
З каменем працювати дуже цікаво, оскільки це, ну, якби благородний матеріал і для скульптури це саме такий оптимальний варіант. Цьогорічна ідея дуже цікава. У мене танцівниця, одна із тисячі танцівниць, які зображені в храмі Камбоджі.
Відтворити оздоблення камбоджійського храму скульптори мають протягом місяця.
Ми маємо на меті оранжерея, яка на сьогодні проходить реконструкцію на території дитячого парку, буде оздоблена саме цими скульптурами. Тобто це спільний проект на сьогодні Черкаського зоологічного парку, комунального підприємства дирекції парків, ну і, звичайно, управління культури Департаменту освіти та гуманітарної політики.
Цьогоріч скульптори не змагаються за першість, а працюють у команді. Ескіз майбутнього кам'яного витвору поки тримають у секреті. Побачити відтворене оздоблення камбоджійського храму містяни зможуть менш ніж за місяць. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.